Ми давно не лише бачимо такі основи для побудови на базі демократичної України автократичного режиму, і все воно відбувається на наших очах з вами, починаючи від наступу на свободу слова, від якої потерпає до сих пір прямий телеканал, який всупереч рішення суду так і не повертають в мовлення, п'ятий телеканал, телеканал «Еспресо». Потім було вибіркове застосування правосуддя, яке ми спостерігаємо як на військових, які підпадають під тиск, я б сказала, влади, так і відповідно цивільних громадян. І від цього нікуди не дінешся. І те, що наші партнери нарешті почали озвучувати ці червоні лінії, бо раніше їх завжди стримував сам факт війни, в якій ми з вами перебуваємо, і вони були дуже обережними до визначення конкретних загроз, які можуть призвести до втрати головного, втрати демократії. Тому я вважаю, що і ця публікація, і резолюція Європарламенту насправді це про те, що краху демократії ще нема, але чітко окреслені червоні лінії з боку наших партнерів дають нам підстави говорити, що влада загралась і треба схаменутись.